Ще одну проблему вирішили для Харківщини – це проблема забезпечення області вакцинами від сказу. Нагадаю, що постійно зверталися люди, що недостатня кількість вакцин, вже більше 160 випадків укусу диких тварин, людей. Віктор Кирилович, зворотній зв'язок по Харківській області, Барвінківська громада. От людину покусала кошка, звернулася в лікарню, лікарня відправила там на Харків. Але чого? Із-за того, що вакцин немає. І от така проблема. Якщо можна, допоможіть нам, будь ласка, з вакциною на Харківську область. Дякую. Люди змушені були з громад виїжджати до Харкова, витрачати свої власні кошти по транспортом, який не ходить по Харківщині. Ми знову Бурлука вам запишемо ще таке звернення, от по сказу лисиць. От люди кажуть, лисиці нещодавно покусали дівчинку. Зареєстровано сказ в сусідніх, да, в сусідніх селах. Це реальна проблема, тому допоможіть нам її, будь ласка, вирішити. І от сьогодні тільки що мені повідомили, що майже всі громади отримали вакцини. 2000 вакцин на Харківщину прийшло після мого звернення до Віктора Кириловича Ляшка. Вдячний йому. І ще очікується ще одна партія у кількості 2000 вакцин. Тобто Харківщина вакцинами забезпечена. Віктор Кирилович, я вам дякую, як завжди, за оперативну реакцію. Дякую від імені людей, які зверталися за допомогою. Слава Україні! Разом до перемоги!